Ці приклади демонструють, яким є потенціал людського розуму, коли він спирається на міждисциплінарний підхід і щиру мотивацію, прагнення служити на благо суспільства.
Reveal the extraordinary potential of the human mind when it is guided by interdisciplinary thinking and a sincere motivation to serve the greater good. One of the fields in which Mr.
Одним із напрямів, яким пан Данілов послідовно займався впродовж багатьох років, стало фундаментальне питання, яке й досі залишається вкрай складним у біомедицині.
Danilov has worked consistently for many years concerns a fundamental challenge that remains exceedingly complex in biomedicine: the possibility of restoring and regenerating human tissue, including tissues traditionally regarded as incapable of self-repair, such as intervertebral discs.
Можливість відновлення та регенерації тканин людського організму, серед них і тих, які традиційно вважаються нездатними до самовідновлення, наприклад, міжхребцеві диски.
Today, millions of people around the world suffer from spinal disorders linked to degenerative changes in intervertebral discs.
Сьогодні мільйони людей по всьому світу стикаються із захворюваннями хребта, що пов'язані з дегенеративними змінами міжхребцевих дисків.
As a result of aging, excessive physical strain, including athletes, or prolonged sedentary lifestyles, the structural integrity of these discs gradually deteriorates.
Унаслідок процесів старіння, надмірних фізичних навантажень, зокрема у спортсменів, або ж за тривалого малорухливого способу життя, структура міжхребцевих дисків людини поступово руйнується, що призводить до таких поширених захворювань, як остеохондроз та інших дегенеративно-дистрофічних змін хребта.
This leads to widespread conditions such as osteochondrosis and other forms of degenerative dystrophic disorders. These conditions severely affect quality of life and are often accompanied by chronic pain and restricted mobility, and in many cases lead to disability.
Ці стани серйозно впливають на якість життя, у багатьох випадках супроводжуються хронічним болем, обмеженням рухливості або навіть призводять до інвалідності людини.
The desire to find an effective, scientifically grounded solution to this problem and alleviate human suffering became the central motivation behind Mr.
Прагнення знайти ефективне, науково обґрунтоване рішення цієї проблеми і полегшити страждання людей стало ключовим мотивом дослідницької та клінічної діяльності пана Данілова в цій галузі.
Danilov's research and clinical work in this area. Mr.
Головним завданням, що ставив перед собою пан Данілов, було відновлення регенеративного потенціалу міжхребцевого диска, включно з його пульпозним ядром, яке довгий час вважали неспроможним до репарації.
Danilov's principal objective was to restore the regenerative potential of the intervertebral disc, including its nucleus pulposus, which for a long time had been considered irreparable. The result of his years of research in the physiology and biomechanics of the spine was a patented method he named vertebrorevitology.
Результатом багаторічних досліджень пана Данілова в галузі фізіології та біомеханіки хребта став запатентований ним метод, що отримав назву вертеброревітологія.
Vertebrorevitology is a non-invasive approach to treating degenerative dystrophic diseases of the spine, which through manual correction creates the conditions necessary for the complete restoration of a degenerating intervertebral disc.
Вертеброревітологія – це неінвазивний підхід до лікування дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, що дає змогу за допомогою ручної корекції створити умови, за яких відбувається повне відновлення дегенеруючого міжхребцевого диска.
In other words, this is a method that allows patients to avoid surgery and restore spinal function without any surgical intervention.
Інакше кажучи, йдеться про метод, який дозволяє уникнути операції та повернути хребту втрачену функцію без хірургічного втручання.